Добрий ранок. Трішки запізнилась. Вітаю усіх, хто буде зараз дивитися. І вітаю усіх, хто буде потім дивитися у записі. Сьогодні що ми будемо робити? Ми зробимо трішки самомасажу і потім попрацюємо із верхнім повіком та із чолом. І так починаємо. Для початку ми зробимо самомасаж там, де у нас розташована центральна лімфатична система. Дивіться, уявляємо собі, що ми беремо маркером і під ключичною кісткою малюємо крапку. Неважливо, дві, одну намалювали, зафіксували ці крапки. Ну, наприклад, давайте будемо починати з лівої сторони. Зафіксували пальчики на цих крапках і рухаємо ось ці крапки відносно глибоких тканин, відносно кісток. Тобто не по шкірі ми рухаємо, а поклали пальчики на уявлені, уявлені крапочки, занурились глибоко і починаємо відносно глибоких тканин, відносно кісток рухати. Трішки рух у нас вліво, вліво, вліво. Ви можете і так робити, і так робити. Мені простіше ось так, тому що не так сильно йде навантаження на руку. І тепер я зміщуюсь трішки в сторону, до центру ближче, занурилась. М'яко, глибоко занурила пальці і починаю м'яко, більше вліво натиск, вліво рухати тканини відносно кісток. Рухаємо тканини відносно кісток, тобто пробуджуємо лімфатичну систему не тільки на поверхні, а трішки глибше. Знову зміщуємося ближче до центру і починаємо дихати. Робимо глибокий вдих, тягнемося маківкою доверху і видих. Обов'язково направляємо зараз свою увагу на свої відчуття. Це дуже важливо, тому що концентрація нашого, нашого головного мозку формує нейронний зв'язок в мозку, і тоді нам простіше буде концентруватися на інших задачах та вправах. У нас не у всіх дуже сформован цей нейронний зв'язок, концентруватися, зв'язок концентрації, тому коли ми будемо займатися з вами, ми будемо цей зв'язок теж формувати. Концентруємо увагу на своїх відчуттях, що я роблю. Мої тканини, мої пальці рухаються відносно шкіри, чи мої пальці рухаються відносно глибоких тканин та кісток. Я зараз трішки зміню руку, і ми робимо більше натиск Вліво, вліво і ворушимо тканини. Вліво і ворушимо тканини. Ми розкриваємо грудну клітину, ми спокійно дихаємо, ми тягнемося маківкою доверху, ми направляємо свою увагу всередину себе. Чим не медитація? Медитувати це дуже складно, це теж потрібна навичка, і цьому потрібно вчитися. І тому ми можемо з вами і тепер трішки ось таким чином. Бачите? Тобто я нічого не терла, я просто поглиналася всередину, і у мене вже кровообіг поліпшився. Ми трішечки допоможемо, м'ягесенько по шкірі зробимо легкі такі тертя, і потім переходимо до шиї. Шию ми сьогодні попрацюємо трішки інакше. Наприклад, ми беремо пальчики і робимо ось такі перетирання. За рахунок того, що на прямому етері можуть бути різні люди, тому я вам зараз не даю працювати ближче до щитовидної залози, тому що коли є якісь питання, не потрібно там зайвий раз поліпшувати кровообіг. Дивіться, беру тканини і теж їх перетираю. Не потрібно дуже сильно глибоко чіплятися. Потрібно м'ягесенько, бачите, поверхневі тканини. Коли ми працюємо із поверхневими тканинами, я начебто солю, витягую шию, то ми взаємодіємо із рецепторами. І ваша система получає сигнал, і це теж впливає і йде розслаблення на м'язи, з якими ви працюєте. Перетираємо, обов'язково ми дихаємо, обов'язково відчуваємо різницю в тканинах між правою і лівою стороною, тобто формуємо нову звичку концентрувати свою увагу. І ще ми формуємо нову нейронну звичку відчувати себе. Це дуже важливо, нас цьому ніхто не вчив. Що я відчуваю, різницю між правою і лівою стороною. Тепер ми переходимо до холки. Знову таки мозком відчути різницю, які тканини були на задній поверхні шиї і які зараз тканини на зоні холки. І теж ми беремо і так от ворушимо. Ворушимо тканини відносно хребта. Відносно хребта. Вверх, вниз, вправо і вліво, коловими рухами. Тепер ми м'яко спускаємося до трапеції. Спочатку ближче до шиї. Тож беремо, дивіться, не м'язи, а поверхневі тканини. І ворушимо. Не знаю, як вам, але мені дуже приємно, аж мурашки по шкірі. Тобто не обов'язково хватати м'язу, тому що ну, там вже ця анатомія, а краще і чуттєвіше, коли ви працюєте із поверхневими тканинами. І теж ось таким чином ми розминаємо і розслабляємо. Для того, щоб поліпшити кровообіг в голову і, ну, взагалі кровообіг венозний від, притік і артеріальний відтік крові. Зробили масаж. І тепер ми трішки інакше попрацюємо. Відчуйте, що стало тепло в тих зонах, якими ви працювали. Тепер ми переходимо під щелепу. Ось тут у вас будуть м'які тканини. Ми будемо зараз масажувати під підборіддям, тобто там, де розташовані під'язичні м'язи. Ось так або ось так. Теж пробуйте різні варіанти для того, щоб е- определить, визначити свій варіант. Занурюємося глибоко і починаємо ворушити тканини в різні боки. Можна коловими рухами, можна вправо, можна вліво, можна трішки вперед, назад, але ми заглиблюємося глибоко, м'яко, не тис-, не тиснучи, а м'яко дозволяємо проникнути пальчиком всередину м'яз. І знову-таки, будь ласка, зверніть увагу, куди краще рухається, вправо чи вліво, чи однаково, вперед чи назад, чи однаково. Коли ви робите колові рухи в один бік, потім в інший, яке коло більше, в який бік. Тобто відслідковуйте, направляйте свою увагу на свої відчуття і на своє тіло. Тепер ми будемо працювати з кісткою. Беремо пальчики, притуляємо до кістки. І тепер ворушимо, пам'ятаємо, що ми не робимо ось так. Ми не робимо ось якесь тертя по шкірі. Ми занурюємося в кістку, тут тканини не дуже щільні, ви це відчуєте, і рухаємо тканини відносно кістки можна в різні боки. Дивіться, це невелика амплітуда. Обов'язково дихаємо, уповільнюємося і направляємо свою увагу на свої відчуття. І так ми зміщуємо пальчики. Дивіться, ось тут я проробила. Потім я приближуюсь до кута нижньої щелепи. Ми зараз не стискаємо зуби, даємо змогу розслабитись м'язам і поліпшити лімфатичний відтік. Доходжу до вушка. Тут можна теж ось так працювати. І теж звертайте, будь ласка, увагу на відчуття, де більше ви відчуваєте. Наприклад, у мене більше чуттєва зона сьогодні ось тут, а колись була ось тут. Так і ви досліджуйте себе, бо кожен раз ви різні. І тепер ми трішечки м'яко, чи так, чи так спускаємо лімфатичну рідину, допомагаємо до центральної лімфатичної системи. Поїхали далі. Підборіддя. Фіксуємо. Ось так, воно таке масивне. І знову-таки рухаємо ось цю крапку відносно кістки. Не ось так, бо все ж таки крапка невеличка, а відносно своєї території, скажімо так. Тепер верхня губа. Дивіться, тут підборіддя, а тут верхня губа. Теж притулили до зубів і ворушимо.
Відчуйте, яка щільність в цій зоні. Тепер, там, де у вас розташовані клики, фіксуємо пальчиками під нижньою губою, пальчиками пальповано визначили, де у вас клики. <clears throat> М'ягесенько занурюємося всередину пальцями в м'язи і масажуємо. Зверніть, будь ласка, увагу в різниці. Ми не витискаємо зуби, тобто не вичавлюємо зуби. Ми не сильно прям, ми занурюємося глибоко, але не вичавлюючи зуби. Це велика різниця. Тобто ми ще будемо вчитися м'яко працювати із своїми тканинами. І робимо масажні рухи в різні сторони. Тепер ми кути рота. Можна ось так. Кути ротика, зафіксували обзубки, знайшли, відчули їх і теж м'яко масажуємо невели-, невеликою амплітудою. Це дуже важливо. М'яза, яка опускає кути рота, ось таким чином. І ми теж її м'ягесенько вверх. Мож-, можна під-, додати маленькі колові рухи і трішки вверх. Бачите, вверх, начебто ми визволяємо цю м'язу від напруги, тому що вона стискається, коли опускається вниз. Зробили. Відчуйте зараз оцю частину, яку ви проробили. І відчуйте різницю між зонами, які ви промасажували і які ви ще не чіпали. Можна заплющити очі, можна з відкритими очима. Це дуже важливо для вашої нервової системи, для результату і для мозку. Відчули різницю і потім йдемо далі. Зараз ми попрацюємо трішки під виличною кісткою. Під виличною кісткою, не на виличній кістці, а під виличною кісткою. Беремо пальчики під вили-, під виличну кістку, м'ягесенько занурюємося. Ось тут у вас дуже багато жирової клітковини. Уявляйте собі, що це така тендітна, а, шовкова подушечка, яка трішечки збилася, чи пух, чи синтепон, і вам потрібно м'ягесенько це розпушити. Тобто нам не потрібно, е, в хлам розірвати все. Тому, да, і ось так ми теж не робимо, тому що жирова клітковина нам дуже-дуже необхідна. Це живить нашу шкіру, ну і вона грає дуже важливу роль, недаремно вона у нас є. Але нам потрібно її як ото подушечку, яка збилась, трішечки спушити, зробити більш рухомою. Бачите, тобто крапку поставила. І відносно кістки, дивіться, у мене невеликі рухи, невелика амплітуда. Трішки Змістилась до центру, під кісткою, дівчата, під кісткою, прям розслабляйте зараз щелепу, відчуйте, як у вас відчиняється рот, відчуйте, як у вас наповнюється рот слиною. Робити це дуже м'яко. М'яко це означає з любов'ю до себе. Ви не вичавлюєте кістки, ви м'яко занурюєтесь вглиб своїх м'яз жирової клітковини над кісницю. І так ми зміщуємося трішки до жувальних м'яз ближче. Тобто ми працюємо від центру до периферії, і пальчики натискають на кістку. І тепер ми доходимо, бачите, вже ось тут, ближче до вушка, м'яко підіймаючи тканини і, можливо, трішечки м'яко підіймаючи кістку, бо кістки у нас на обличчі теж ворушаться. І тепер ми спускаємося вниз, ось таким чином, розслабляючи жувальну м'язу. Так як ми всі різні, зараз ви робите ось таким чином у вас ручки, пальчики. Тепер спробуйте ось так поставити. І зверніть увагу, як вам більше приємніше. І працюйте так, як вам більше приємно. І ми м'ягесенько опускаємося вниз, трішки розслабляє свідомо щелепу, жувальну м'язу, між зубами у вас невеличка відстань, ви дихаєте, направляєте увагу на себе, тягнетеся маківкою доверху, відчуваєте свій хребет, пройшлися вздовж жувальної м'язи і м'яко можна погладити вздовж шиї до центральної лімфатичної системи, яку ми вже з вами проробили. <clears throat> Тепер знову відчуйте різницю. Частина обличчя, яку ви проробили, і частина обличчя, яку ви не чіпали. Відчуваєте? Я вам бажаю, щоб ви відчули все ж таки це приємне тепло і щоб ви формували розуміння, що ви робите. Ваша задача розворушити м'ягесенько тканини, щоб вони не були заліпнуті і не скупчувались, а навпаки розкривалися. Відчуваєте різницю? Можете поставити плюсики. І якщо ви вже прислухались до себе, відчули різницю, або, може, все ж таки не відчули з першого разу, у кожного по-різному буває, ми тепер переходимо на верхнє нерухоме повіко. Беремо чоло, обіймаємо, але таким чином, що трішки пальчики у вас заходять нижче брові. Тепер ми піднімаємо ось цю частину, беремо пальчик м'яко, пам'ятаємо, що ми не вичавлюємо кістки. Занурюємося ближче до внутрішнього кута. Дивіться, зробили крапочку. Пам'ятаєте, як я вам казала? Маркером намалювали крапочки. Чик, чик, чик. Тепер ми ці крапочки ми м'ягесенько занурюємося і малюємо відносно кістки. Відносно кістки, м'ягесенько. А потім беремо, уявляємо, що це у вас малесенький тюбик із пастою, і ви І з хвостика вичавлюєте цю пасту до від, від, <laughs> ви зрозуміли, <clears throat> відвір, начебто. І тепер ось тут ми поставили крапочку, дивіться, між глазничною кісткою і бровною кісткою. І ви тоді пальчиком будете відчувати різницю, що на кістці глазничної у вас тканини тоненькі, а тріш, трішки вище у вас тканини щільні. І нам потрібно обов'язково мозком це відчути. Поворушили. І тепер знову вичавлюємо. Для чого ми ворушимо? Для того, щоб ваші тканини не зліплялися. Тому що набряки бувають не тільки, ну, набряки бувають за рахунок того, що м'язи тканини у нас напружуються і поганий лімфатичний відтік. Ось я малюю крапочку, а потім вичавлюю пасту. Малюю крапочку. Бачите, крапочка велика, вона у мене між двома кістками. Ну, це одна, одна кістка, але ось тут це у нас глазнична кістка, а трішки вище це вже брівна кістка, бровна, кістка брові. І тобто у нас таких було два рухи. Малюємо крапочку і вичавлюємо. Доходимо до скроні. Ось тут я теж тримаю і м'ягесенько занурююсь всередину. Бачите, і рухаю тканини відносно кістки, відносно одно, один одного шару. І м'ягесенько спускаємося вниз по шиї на зону лімфатичну. Тепер заплющили очі і відчуйте, будь ласка, різницю між правою бров'ю і лівою бров'ю. Можна не заплющувати. Відчуваєте різницю? Да, у мене так багато людей. <laughs> Відчуваєте різницю? Добре. І тепер ми зараз ще проробимо <clears throat> верхню половинку м'яз чола. Будемо сьогодні робити ось так. Ми беремо і проходимося вверх. Начебто знову піднімаємо і бров, і верхнє повіко. Опускаємо погляд вниз, доходимо прямо до скальпу і ворушимо скальп. Прям, знаєте, начебто ми його вичавлюємо, ось тут можна вже так активно повичавлювати тканини. Середина брові, Піднімаю, перетираю, не витягую, не тягну від чола, ну це ще дуже складно. Але таке, знаєте, начебто це пластилин, і я його ламаю, перетираю пальчиками. І тепер переходжу на зону скальпу і вичавлюю зону скальпу. Бачите, ось таким чином, начебто я приближую пальчики один до одного. Тепер ось тут проходимося. Сьогодні, мені здається, я дуже багато розмовляю. І я уповільнилася, вибачте, будь ласка. Так, ну і тепер знову порівняйте, будь ласка, різницю між правою і лівою стороною. Можна заплющити очі, можна не заплющувати, і відчуйте різницю між тією стороною, якою ви робили, і та, яка поки що без вашої уваги залишилась. Ну, а тепер переходимо до іншої сторони. Ми фіксуємо, натискаємо, робимо таку крапочку ближче до внутрішнього кута ока, підняла і починаю малювати точку відносно кісток і потім вичавлюю начебто пасту із тюбика. Дійшла до якоїсь зони, знову поворушила тканини відносно кісток. Робимо це м'яко і повільно для того, щоб ви відчували визволення від напруги. Продовжуємо знову витискати рідину зайву, знову поворушили. Це можна дійсно робити трішки швидше, але просто я така повільна людина. І я дуже люблю, мабуть, медитувати, тому для мене це медитація, я трішки уповільнююсь, але більше буду намагатися так не робити. Тобто я і занурююсь ось таким чином, розслабляю і ще витискаю зайву рідину. Тримаю верхній кут і потім ще працюю із скронею, м'ягесенько, відчуваючи тканини. Ми не з шкірою працюємо, ми занурюємось всередину і ворушимо глибокі шари тканин. І потім по жувальній м'язі вниз спустила. І тепер ми переходимо до чола, взяли невеличкий шматочок і переходимо вверх. Начебто це пластилин. Дихаємо, відчуваємо тканини, аналізуємо, є різниця між правою і лівою стороною. Різниця може бути по відчуттям, різниця може бути по тканинам. Тобто десь вам буде здаватися, що тканини щільніше, десь вам буде здаватися, що тканини м'якіше. Ми всі дуже різні, тому я вам пропоную вчитися себе досліджувати. Я вже на початку казала, для чого це важливо. Взагалі важливо. І закінчуємо Біля скроні, закінчення брові і зона скальпу. Тепер швиденько вправи. Швиденько. Перша вправа, я буду тримати. Ось так вам раджу ось так. Просто ви не будете мене бачити. Ви прям зафіксували брові над бров'ю, чоло трішки приподняли, трішки припідняли, трішки. Дивимось вниз і намагаємося м'ягесенько дотягнутися верхнім повіком до нижнього. Зверніть увагу, як це важко, тому що більше підключається нижнє повіко. Але не потрібно вам дуже сильно робити. Це маленька амплітуда, це маленький рух, але ви вчитеся відчувати верхнє повіко. Воно теж у нас напружується, і нам потрібно його трішки витягнути. Дивлячись вниз, ми м'ягесенько опускаємо, наскільки у вас виходить, верхнє повіко ближче до нижнього. Це маленька-маленька амплітуда, її може бути начебто і непомітно, але при цьому ви не повинні стиснувати брові або нахмурювати чоло. Це така м'яка-м'яка робота. Тепер ми дивимось на мене, продовжуємо підтягувати чоло і брові, опускаємо вниз погляд, повертаємо, опускаємо, повертаємо. Зверніть, будь ласка, свою увагу на те, як під руками рухаються м'язи. Відчуваєте, шкіра, коли ви опускаєте погляд вниз, ви дивитесь не головою, у вас маківка тягнеться доверху, а ви направляєте погляд вниз. Вниз. Тепер ми заплющуємо очі і заплющеними очима, не напружуючи, направляємо вниз. Прислухайтеся, це дуже така вправа, вона важка на відчуття, тому що якщо зараз у мене, наприклад, гавкає собака, ну, щось там вона почула, я починаю е, відволікатися, і коли я роблю ось цю вправу, у мене починає напружуватися нижнє повіко. Якщо вас нічого не відволікає, то заплющеними очима ми м'ягесенько направляємо погляд, і у мене, наприклад, не торкається верхнє повіко нижнього. Бачите? Потім я знову заплющеними очима подивилась вперед. Знову дивлюся вниз, і, як, наприклад, ліве око у мене швидше розплющується, ніж праве. Так і ви досліджуєте, яке око у вас розплющується. Може, у вас і не розплющуються очі. Тримаємо чоло, трішки припідняли, заплющили очі і направляємо вниз погляд і розслабляємося. Тримайте, будь ласка, увагу на нижнє повіко. Не напружуйте його. Це тільки для верхнього, для того, щоб його укріпити і для того, щоб не було там набряків.
Тепер ми дивимось вниз і м'ягесенько плескаємо верхнім повіком. І ще можемо рухати погляд вправо і вліво, вправо і вліво, вправо і вліво. Завершили роботу з верхнім повіком. І тепер ми завершуємо наше заняття останньою вправою – це робота м'язів чола, м'яз, м'язи чола. Робимо невеликий імпульс бровами вверх і розслабляємося. Брові трішки вверх і розслабились. Якщо руки приберу, то це виглядає ось так. Не ось так, бачите, то вже у мене чоло починає напружуватись. Я розподіляю рівномірно навантаження на початок, середину та закінчення брові. Роблю маленький коротенький імпульс доверху і розслабляюсь. Це теж вправа мені нагадує медитацію, тому що ми занурюємося глибоко в свої відчуття, ми вчимося розслабляти м'язи чола і вчимося ворушити бровами дуже легко і розслабляти, легко і розслабляти. І при цьому наша увага на те, що обидві брові працюють рівномірно. Тобто ми направляємо свою увагу на брові, на обидві сторони, на праву і на ліву. І а, розподіляємо навантаження рівномірно. Вчимося розслаблятися і вчимося рухати м'язами дуже легко. Таких маленьких коротеньких рухів плюс розслаблення ми робимо до ста разів. І на сьогодні ми завершуємо наше заняття. Ми тепер можемо погладити своє чоло. Я знову хочу звернути вашу увагу на ваше відчуття. Можна заплющити очі і, будь ласка, зараз відскануйте своїм мозком свої відчуття на обличчя. Повинно бути, щоб було тепло, м'яко, і буде така асоціація, що ваше обличчя як квіточка розквіла, розцвіла, стала м'якесенькою, теплесенькою, насичилась кровообігом і лімфатична рідина почала відтікати. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі у наступний четвер о дев'ятій нуль нуль. Дякую, що приєднались.